Розпочну із гострих кишкових інфекцій. Наразі триває, але вже він близький до завершення, епідсезон із гострих кишкових інфекцій. І наш Центр контролю і профілактики хвороб продовжує здійснювати щотижневий моніторинг захворюваності серед населення на ці недуги. Загалом з початку року в області захворіли на гострі кишкові інфекції тисяча чотириста сорок шість жителів Черкащини. Інтенсивний показник захворюваності на сім з половиною відсотків менший, аніж за аналогічний період минулого року. Разом з тим, найвищі показники захворюваності ми реєструємо в Уманській, Черкаській, Смілянській міських, Михайлівській, Кам'янській, Червонослобідській, Степанківській, Калинопільській, Будищанській, Маньківській і Жашківській територіальних громадах. Майже половина захворілих – діти. В структурі гострих кишкових інфекцій, як і раніше, продовжують переважати гастроентероколіти встановленої і невстановленої етіології. І загальна кількість, яка складає вісімдесят сім відсотків. сто п'ятдесят сім випадків зареєстровано у нас сальмонельоза, це майже одинадцять відсотків від загальної кількості гострих кишкових інфекцій. І двадцять вісім випадків вірусного гепатиту А, які реєструвалися в Золотоніському, Черкаському і Уманському районах, це майже два відсотки від загальної кількості гострих кишкових інфекцій в області. Найбільші показники захворюваності на сальмонельоз у нас реєструються в Черкаському, Уманському, Звенигородському районах. Черкаський центр контролю і профілактики хвороб в зв'язку із цим продовжує посилений епідеміологічний нагляд за цією групою інфекційних захворювань, відповідні лабораторно-інструментальні моніторингові дослідження об'єктів середовища життєдіяльності, питної води, води поверхневих водойм, біоматеріали від хворих з ознаками гострої кишкової інфекції. Відповідно, впроваджуємо необхідні профілактичні заходи. Разом з тим, я вкотре наголошую, що не варто нехтувати і залишається актуальним дотрим-, необхідність дотримання кожним із нас елементарних профілактичних заходів з тим, аби не захворіти на гострі кишкові інфекції, як то вживання безпечних харчових продуктів, питної води із надійних перевірених джерел, відмова від купівлі харчових продуктів на стихійних ринках, інших місцях неузаконної торгівлі, дотримання технології приготування їжі в домашніх умовах, зберігання готових страв, ну і зрештою уникання контактів із хворими на інфекційні хвороби, ну і якщо все ж таки захворіли, то негайно звернення за медичною допомогою.
Завершилось літо, діти пішли до школи, з кожним днем стає все прохолодніше, ми більше з вами перебуваємо в закритих приміщеннях, разом з тим зростає кількість більш тісних контактів, а з ними і ризики виникнення і розповсюдження гострих респіраторних вірусних інфекцій. І взагалі ми вже на порозі епідсезону гострих респіраторних вірусних інфекцій, який розпочнеться із початку жовтня. Загалом за вісім місяців поточного року на грип і ГРВІ в області захворіло сто шістдесят шість тисяч сімсот шістдесят дев'ять осіб. Це майже чотирнадцять з половиною відсотків від загальної кількості населення. Рівень захворюваності перебуває на минулорічних показниках. Разом з тим, серед дітей ми навіть спостерігаємо деяке зменшення кількості захворілих на три і три десятих відсотки. І традиційно більше як половина захворілих – це діти. Разом з тим, на чому хотілося б акцентувати увагу, з серпня цього року в області спостерігається тенденція до суттєвого зростання захворюваності на коронавірусну інфекцію. Зокрема, впродовж останнього тижня захворіло двісті сімдесят вісім осіб, що на сорок три відсотки більше, ніж за попередній тиждень. Госпіталізовано вісімдесят шість осіб. Загалом же в серпні поточного року на ковід дев'ятнадцять захворіло триста дев'ять осіб, в тім числі сорок дев'ять дітей. Ну, для порівняння, в липні ми мали чотирнадцять випадків ковід дев'ятнадцять. І за, в серпні місяці було госпіталізовано у зв'язку із коронавірусною хворобою сто шістнадцять осіб, з них тридцять п'ять дітей. На жаль, зареєстровано один летальний випадок. Це жінка п'ятдесяти шести років, мешканка з Звенигородського району, яка мала певні супутні захворювання. Загалом же з початку року в області зареєстровано сімсот двадцять один підтверджений випадок коронавірусної хвороби, із них сто дванадцять дітей. Госпіталізовано двісті дев'яносто, в тім числі сімдесят одна дитина, і, як я вже сказав, з початку року маємо один летальний випадок. За результатами лабораторних досліджень в області підтверджено на сьогодні циркуляцію ряду штамів вірусу сарс ков два і в тім числі одного із нових субваріантів штаму Омікрон, субваріанту Стратус. В цілому в світі, як вже відомо, наразі превалюють, превалює циркуляція субваріантів Стратус і Німбус, субваріантів штаму Омікрон. Підтверджена циркуляція цих обох нових субваріантів і в Україні. Ну, в нас наразі в області лабораторно підтверджено, як я вже сказав, циркуляція субваріанту Стратус, але, безумовно, ми не виключаємо, що вже циркулює і інший субваріант Німбус.
Вони характерні, ці субваріанти нові, більшою контагіозністю, тобто заразністю. Серед характерних ознак клінічних це гострий біль у горлі, охриплість голосу. Проте їхній перебіг зазвичай протікає ближче до середньої або легкої ступені. Нашою вірусологічною лабораторією Черкаського центру контролю і профілактики хвороб в поточному році проведено майже тисячу двісті лабораторних досліджень біоматеріалів від хворих з ознаками ГРВІ методом П Л Р на ковід дев'ятнадцять. Із них у п'ятдесяти восьми випадках або п'ять відсотків випадків ми виявили і підтвердили наявність збудника ковід дев'ятнадцять. Таким чином, питання профілактики коронавірусної інфекції на сьогоднішній день актуалізується, і в зв'язку із цим я вкотре наголошую, що єдиним дієвим способом профілактики є вакцинація, яка принаймні запобігає тяжким випадкам і летальним випадкам. Особливо важливо вакцинувати осіб із груп ризику, дорослі і діти, які мають ослаблений імунітет чи супутні або важкі хронічні захворювання, вагітні, люди старші шістдесяти років, а також представники певних професійних груп, як то вчителі, медики, правоохоронці, військові, працівники рятувальних служб, тобто ті, робота яких пов'язана із тісними контактами і широкими контактами із іншими людьми. Від початку вакцинальної кампанії на ковід дев'ятнадцять, а я нагадаю, вона в Україні стартувала з лютого дві тисячі двадцять першого року, в області перше щеплення, першу дозу щеплення отримали майже тисяча, більше як тисяча сто сімдесят сім жителів, і в тім числі майже п'ятсот двадцять вісім тисяч і більше, і майже сімсот тисяч другою і бустерними дозами. Я нагадаю, що наразі, згідно з оновленими рекомендаціями, схеми вакцинації для населення максимально спрощені. Для того, аби отримати належний рівень імунітету, достатньо зробити лише одне щеплення. За виключенням людей, які входять до груп ризику, які мають ризик більш важкого перебігу, там необхідно ще провести через шість або дванадцять місяців ревакцинацію. На сьогодні в закладах охорони здоров'я області наявно дві тисячі шістдесят чотири дози омікрон-специфічної вакцини, вакцини Комірнаті Pfizer.
для профілактики коронавірусної інфекції. У нас продовжують функціонувати більше вісімдесяти пунктів щеплень в закладах охорони здоров'я. У нас продовжує активно працювати два вакцинобуси Черкаського центру контролю і профілактики хвороб. І лише з початку року ми здійснили шістдесят вісім виїздів у п'ятдесят вісім громад області, внаслідок яких понад дві з половиною тисячі жителів нашої області мали змогу отримати відповідні профілактичні щеплення. І ще одне, на чому я хотів би акцентувати вашу увагу, це ситуація із, епідситуація із захворюваністю на кір. На сьогодні вона залишається напруженою. В Україні з початку року зареєстровано тисяча триста сімдесят сім випадків кору, це в дев'ять разів більше, аніж за аналогічний період минулого року, коли було зареєстровано сто п'ятдесят два випадки. Реєструються спалахи цього інфекційного захворювання в ряді областей. На Черкащині в поточному році зареєстровано два випадки кору серед людей. Для порівняння, в минулому році ми мали один випадок за цей період. Я нагадаю, що кір – це надзвичайно небезпечне і заразне інфекційне захворювання, ліків від нього не існує, а ускладнення від цієї хвороби важкі і навіть може, мож, можуть мати летальні наслідки. Із десяти нещеплених людей при контакті з хворою людиною дев'ять захворіють. Високі ризики захворювання і навіть спалахів кору існують передусім серед дітей, які не отримали в силу різних причин профілактичні щеплення, а також і серед дорослих, які не мають щеплень або ж не хворіли на цю недугу. І знову ж таки, єдиний ефективний спосіб запобігти захворюванню на кір є вакцинація. Я нагадаю, що щеплення від кору належать до обов'язкових, відповідно до національного календаря щеплень. Щеплюватися мають діти у дванадцять і в шість років. І незважаючи на те, що у нас все ж таки спостерігається певний прогрес в області стосовно охоплення профілактичними щепленнями, зокрема від кору, передусім дитячого населення, за сім місяців поточного року п'ятдесят три відсотки від підлягаючих вже охоплені щепленнями. Якщо в перерахунку на рік це складає десь дев'яносто, трошки більше дев'яноста відсотків, але все ж таки цього недостатньо для того, аби був сформований належний колективний імунітет, для якого, я нагадаю, необхідно, щоб було щеплено не менше дев'яноста п'яти відсотків населення регіону, країни в цілому.
Станом на сьогодні в області запас вакцини проти кору, паротиту і краснухи, а це комплексна вакцина, відразу від трьох інфекційних захворювань, які я назвав, складає сім тисяч п'ятсот сімдесят шість доз, в тім числі більше п'яти тисяч вісімсот на нашому регіональному складі і більше тисячі семисот доз в закладах охорони здоров'я. І я переконливо прошу батьків, діти яких в силу різних причин пропустили планові щеплення, як від кору, так і від інших інфекційних керованих інф-, захворювань, а я їх нагадаю, десять відповідно до національного календаря, які підлягають обов'язковим профілактичним щепленням, все ж таки знайти час прийти до сімейного лікаря чи до педіатра і щепити своїх дітей, таким чином вберегти їхнє здоров'я від можливих негативних наслідків.